Єнтошкове теща зрання слізно дорікала. Не такого чоловіка я доньці бажала, бо мав бути непитущий, до роботи скорий, а ти, зятю, ніби глина або трохи хворий. Вчора що було, не знаєш? Світ тобі не милий, то я тобі пригадаю. Ви кучу робили для свині. Михасько Мільчин, ти і Нестор Скочень, потім кучу запивали. Так залили очі, що Михасько не у виходок пішов, а до шафи. Нестор щез, принаймні досі додому не втрафив. І тобі забрала тяму горілонька клята, бо задумав собі спати коло мене й тата. Ми цілу ніч не заснули, бо як мали спати? Домовились, що я маю так тобі сказати. Як умреш, то не лежати тобі в гробівцеві, тім, що вимурував тато. Тобі, молодцеві, нема місця в тому склепі, ніколи не буде. Там дідо лежить, стрий і бабця, всі порідні люди. Туди і ми з татом ляжем, як проб'є година, ти лягай собі де хочеш. Я тобі не винна. На цвинтарі від родини бери гайта, віста, хочеш будь вкупі з Нестором, хочеш коло міська. Єнтось голову понурив, з перепою пріє, раз чи два щось хотів сказати, та ніяк не сміє. Врешті виструнчився гордо, лицем пішли плями, крок ступив назустріч тещі з такими словами. То виходить, я з родини перший маю умерти. А ви з татом ні. Вам довго ще чекати смерті. Добре, мамцю, много літа вам обом із татом, але то, що ви сказали, то трохи занадто.
І можете повірити мені, як мерцеві, я не з тих, хто хоче місця у тім гробівцеві. Мені й добре й тут, під сонцем. Далі буде видко, бо в родиннім отім склепі, як у гуртожитку. Хтось тебе колись з поваги й чемності провіда, а ти вгадуй, то до мене прийшли чи до діда. Хтось вклониться, з молитвами книжечку відкриє, а ти думай, то до мене чи може до стрия. І давайте, люба мамцю, облишмо цю тему, як вмирати, то лежати, найліпше окремо.